Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні неділя. Перевели годинники, бо я щось прокинулася, думаю, щось не так, наче й виспалася, дивлюся, не те <laughs> на телефоні. Ну нічого, звикнемо. Я б взагалі за те, щоб їх оце перевели і не туди, і не сюди, бо воно нам воно не дається, а діт, діткам маленьким так взагалі в садочок, ото в школу прокидатися. Ну, по-нашому, бачите, нічого не відбувається. Тож годинники перевели, розпогодилося в нас сьогодні, гарна така погодка. Ми сьогодні збиралися в ліс, але в нас не вийшло, тож завтра хочемо поїхати в ліс. Якраз батьки поїдуть, то ми втрьох поїдемо в ліс. Бо вже кажуть, що з'являються ці маслюки, так що на цю, на розвідку треба сходити. Таке погане слово, в, в нинішній час це розвідка. Перевірити, чи є там грибочки, бо дуже хочеться. Я сьогодні думала відео не знімати, але, знаєте, дуже ваші коментарі підбадьорюють. Що чекаєте нашу Санта-Барбару. Так, Санта-Барбара тут. <laughs> Марина з вами, привіт. А тож, поїхали. Зараз е, готується в нас обід. Ну, як готується? Є що їсти, але Максим закомандував, каже, хочу смажених яєць на салі. Кажу, ну, зараз, зараз буде готово, раз, два. А, і хочу зараз м, нарізати черенків троянди, я вчора вам показувала, що поділилися, і посадити. Я думаю, що все приживеться, бо зараз така погода, не холодно, повинно щось та й бути. Тож, залишайтеся з нами, будемо щось поробляти. Тут ось стоять троянди у відеречку. Вчора ніколи було. Тож зараз начікаю щось і підемо садити. Ця дуже гарна. Та й ця гарна. Я взагалі троянди люблю. Ця взагалі, дивіться, який такий колір світло-фіолетовий. Ну, не передається. Так, а зараз підемо подивимося, що там в гаражі робиться. Машина у нас поки на вулиці стоїть, бо гараж зайнятий. Скоро листя треба буде загрібати. Ну, немає такого приморозка, щоб воно опало. Як опаде, то будемо загрібати. Процес ремонту скутера. Він щось його крутить, крутить вже тиждень цілий чи більше. Процес іде. Ну і он самий головний помічник спить, допомагає. То сонечко було тут, він сидів, спав, а це сонечко вже заховалося, а він все одно скрутився і спить. Зайшла трошки познімаю, бо чоловіки дивляться відео все-таки. Буде цікаво, може, що вони тут роблять.
Сальники вилки міняв.
А, аромат бензину я дуже люблю. Я як мала була на бачку на мотоциклі, на іжику засинала, так подобалося. А мені не давали нюхати. <laughs> Ах, прокинувся. Тобі що, також запах бензину подобається?
Хазяйку почути.
Да, ну може. Ти бачиш, він так поправився, такий гарненький став, великий. Підріс.
Кіт бистріше росте, чим свині наші.
Ну, що зробиш? Маленькі залишилися. Самі менші з виводку. Ти ж знаєш, що саме маленьке таке довше росте. Що ти драєш?
Датчик швидкості. Там полежу, то там посижу.
Інше місце облюбував. Що там? М'явкать любить він у нас. І ще він дуже любить сидіти у Максима на руках. Максим тільки сяде, він вже там сидить. Ні до кого не йде, тільки до Максима. Ну, це так. Максима всі люблять. <laughs> Коти. Ну і не тільки коти.
Так, втулка випала.
Так, ви тут робіть, а я пішла, бо в мене там газ. Яйця смажаться, зараз будемо обідати.
Ага.
Ну що, ми пообідали, і зараз я швиденько почекаю. І підемо, посадимо їх. І все. Бо щось з цим переводом годинників. А, колюче! Е, якось не встигається нічого, вже воно і темно. У нас просто обід був не такий прям ранній, пізній, бо ніхто ні, не хотів їсти. Пахне? Ай, пахне це як чайна. Ця не так пахне. А ця гарна така, як з букетів ото продають. Так, зараз щось наріжемо. Низ я обрізаю косо.
Хтось каже, і три бруньки достатньо. Я, якщо є що різати, то один, два, три, чотири, ось п'ять, навіть і шість можу. А коли, звісно, не виходить, бо буває, що велика довжина, то і три досить. Так. Ось так от один є. Один. Листячко обрізаємо. Так, квіточку прибираємо. Це ось нове. Так, не видно вам. Бачите, це я так багатенько залишаю, але можна і отак ось навіть. Ну, я просто запихаю в землю хтось, коли на одну бруньку, а я отак на дві, на три, і тоді обов'язково щось приживеться. Трояндочки які. Я от навіть не пам'ятаю, коли б це в листопаді, ну, кінець жовтня, вірніше, були троянди. Чогось з дитинства я не пам'ятаю якось. Холодно було вже в жовтні, хоча не завжди. Тут в цій троянді листочки, які гарні, зелененькі, шикарні просто. І цей, дивіться, поки я тут працюю, виліз і сидить м'явкає, щоб його зняли. Ти ж сам туди виліз. Що ти хочеш? Це, до речі, грушка щепи я робила. І вони прийнялися, це їм уже півтора року, так що я думаю, може на весну ще щось буде, хоча б одна показалася, яка вона там є. Небо яке гарне. Ну, пішли. Так, тож буду я чікати далі. Начікати я начікаю, а куди їх оце пихати? Було б добре, якби баклажки були. Ну, зараз пошукаю. Може, десь знайдеться, щоб під баклажку. Їх багато можна напихати. Ну що, друзі, я вже на місці, <laughs> на своєму розсаднику троянд. У мене, ну, майже всі троянди отак з-під пляшки. Але ж повторюся ще раз, що отак в кінці жовтня я ще не висаджувала. Ну, будемо надіятися, що щось та й прийметься.
Ці трояндочки літні, і ось я баклажки не знайшла, а знайшла ось таке відеречко і розмістила сюди троянди. Так, багатенько я ще так не розсаджувала, ну подивимося. Ось беру цей черенок і в укорінювач. В укорінювач так добре. І сюди ж його так, хоп, і все. Зараз накриємо ось відром отак, пригорнемо земелькою і нехай воно собі стоїть. Ну і поближче ось так виглядають троянди. Майже всі сюди помістилися, ось три залишилось зараз під пляшки, бо і пляшок немає. Ну, на три я знайду. Ну і зараз передивлюся заодно ці троянди. Може, десь якась пропала, та й заберемо пляшечку. Хоча я ось недавно передивлялась, то всі нормальні там були. Зараз подивимося. Ну, ось тут така є, бачите, ну, ще стовбур зелененький, тож не все втрачено. Тут ось зелененька трояндочка. Я хочу, щоб вони поприймалися, бо це зовсім всі такі різні. Таких в мене ще нема. Ну, ця взагалі тут гарна, так що. Але ще, бачите, деякі ось не дуже пляшки, то треба буде перед холоданням тут повигрібаю листя і гарно поприсипати землею. Трояндами справилась. Ось відеречко, одна пляшечка, там он інша і третя. Листя трохи з деревини ось обпаде. Позагрібаю, попідкопую. Ще, може, туди далі полити можна. І будемо чекати весною, що все буде добре, що вони будуть зеленіть, буять тут. І на цьому закінчую наше відео. Вже будемо йти відпочивати. На вулиці якось прохолодно вже стає. А вдень так гарно, а вранці і вночі холодно. Тож велике вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.